Так, о, йо-моє! О, вирулили!
<laughs>
О. Ну що, готовий?
Все, погнали? Так.
Готовий. Коханий, вибач, я тебе стукнула.
Все нормально.
Я тримався, тримався, бамкнула тебе.
Ні, ні, це фу. Ну, прикольно.
Треба триматися.
Ладно, їдемо, їдемо, ні.
Їдемо, а ногами куди ноги?
Давай, я буду потрібен.
Ну так би не сложно було б.
Ну.
Йо-моє! Мене там залізло повністю.
<laughs> Так. Коуч, коуч. Класно, сподобалось?
Ну прикольно.
Да, ну не знаю, що так от.
Ми прям далеко заїхали.
Да, так ми так сюди з доїжджали так.
Да?
Ну да.
Крутяк, ну на санках прямо ну мене.
Эффектно, вообще, вот это что, це олдскульно и плюс швидкість хорошо набирає.
Воно прикольно. Ну швидкість, да. Набирає нормально. Ну і ти їдеш так не боляче його підстрибувати.
Не, ну плюс потому что мы же на каремате сидимо.
Ну да, бо каремат.
Теж.
Продумана штука. Класна гірка.
Ще раз спускаємось з коханою, з дивовижної гірки, з дивовижною коханою. На супер крутим санчатам.
Дивовижним коханим. Ого! Ось так якось. Так, о! О, вирулили!
Все. Дрифт, короче, нереальний. Да.
Клас.
Ну, прикольно.
Та, ну вирулили так.
Да.
Я не знаю, прикольно.
О. Це дрифт. І це за рахунок, мені здається, то.
Давай. Давай тямі.